Анатолій два роки працює дзвонарем церкви Святого Михаїла. Чоловік розповів, церкву збудували всередині вісімнадцятого століття. Її історія розпочинається з історії села Трубіївка, каже Анатолій.
У нас тут дзвіниця була і були настоящі такі колокола. Дзвіницю як розвалилися при Союзі, так поставили таке от. Це один колокол, це я дзвоню на збір, допустимо. Якщо на бат дзвониться, то це швидко в два колокола. Якщо, як кажуть, по душі, дзвониться в три колокола. Якщо буде перемога, будемо дзвонити всі колокола.
Місцевий житель Олексій Дмитренко говорить, що змін церква зазнала у комуністичний період.
Знаходимося в приміщенні церкви. Раніше тут, за радянських часів, за роки радянської влади, коли був ще колгосп, тут був склад мінеральних добрив, був склад зерна. Розумієте, після того, як пішла декомунізація, значить, звідси це все було убрано, значить, тут тільки залишилися одні миші і руїни. Від віку уже і від того, що протікала стеля, почало затікати ті красиво намальовані фрески, чи як можна правильно сказати, і таким чином воно не могло вже зберігатися. Але завдяки місцевим умільцям, які організували громаду, зібралися коштами і зрозуміли про те, що спочатку треба його перекрити, щоб не йшла далі руйнація. І все це своїми силами за власні рахунки було перекрито. Перекрито металом і таким чином зберегли, ми його вже, можна сказати, більше тридцяти років, воно зберігається в такому стані.
Олексій каже, що всередині храму нічого не змінилося.
Як ви бачите, ці стіни дерев'яні, дуб, було тут розмальовано, і тут ще ніхто нічого не касався із тих часів, майже триста років, щоб щось домалював, чи дофарбував, чи навіть замінив фарбу. Все воно в такому виразі і збереглося до цього часу. Купол, як ви бачите, дирявий місцями, там, де він прогнивший, залітають сюди птахи і таким чином шкодять оцим всім антикваріатам, які знаходяться всередині. Те, що ви бачите, розписи, оте все, як воно це ідентично. Ніхто нічого тут не зачіпав. Так воно і збереглося в такому вигляді, тому що, можливо, туди не дісталася рука варварів. Там, де малюнок, то не видно, що там дерев'яні бруски, так чи не так? Видно, там як ото був наклеєний ем, холст, і на ньому була намальована ця картина. Тому є така необхідність, е, зрозуміло, щоб сьогодні знайшлися меценати, які б допомогли, щоб це все нам зробили, щоб в дійсності тут збереглося до кінця і не шкодилося птахами, іншими шкідниками.
Людмила, прихожанка церкви, розповіла, реставрувати церкву всередині допомагали священники, які працювали у різні роки. Місцеві жителі приносили ікони, рушники, килими.
Те купило, те принесло, те вишило. Ви бачите, в нас і бісером там є вишиті іконки. Всі зносили, наче все робили. І був настоятель у нас такий Полікарп, який Він і картини, він і престол намалював, він все своїми руками робив. Оце він усе розкрасив у нас. Ну, він дуже багато зробив для церкви, дуже багато.
Раїса, місцева жителька, відвідує церкву тридцять років. Вона каже, що в храмі зберігається ікона, якій понад триста років. Її жителі села вважають святою.
Ця ікона дуже цінна і для трубіянів, і для церкви, тому що коли реставрували і під полом хлопці робочі її дістали. Вона, звісно, була тускла, а коли вже її реставрували, намастили лієм, і ми бачимо, що тут проявилась, проявилася надпис. Це трьох святих апостолів. Ну, це сама стара, так? І коли прихожани приходять, вони обов'язково підходять до неї, моляться. Ну, це саме таке цінне, що в нас в церкві.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.